Відзнаку Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність отримав Криворуцький ліцей Семенівської селищної ради. Нагородили причетних до здобутку перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко та депутат Полтавської обласної ради Володимир Ярошенко.
Сьогодні депутатський корпус Полтавської обласної ради, апарат обласної ради завітали в Криворуцький ліцей для того, щоб відзначити колектив, дітей, викладачів, керівництво Криворуцького ліцею за активну волонтерську діяльність, активну волонтерську роботу, про яку відомо не лише на теренах області, а відомо і в Україні, і за межами. Тому вони отримали першу нагороду за волонтерську діяльність від Полтавської обласної ради.
Вони волонтери саме з 2014 року, вони починали сітки в'язали. Я теж фронтовий волонтер, я коли їхні сітки довозив, але вони були, ну, реально, як намокнуть, були дуже важкі. Зараз у їх нова технологія, сітка важить за розміром, мабуть, 3 на 7, всього 7 кілограм. Вона легенька, її дуже зручно розстилати, робити. Окопні свічки. Кожен тиждень вони готовлять смаколики.
Саме Криворуцький ліцей навіть не з початку повномасштабного вторгнення, а ще з 2014 року став осередком волонтерського руху в селі Крива Руда. Проте найбільша їх діяльність проявилася з 2022 року.
Більш проявилась вона з перших днів війни. Школа стала центром волонтерської діяльності. Зразу ми збирали матеріали, продукти збирали. Потім виникла проблема, збирали подушки, одіяла, кроваті, розміщення. На третій день війни вже було розділено мука, зібрана мука, вдруг як не буде хліба, то планували навіть в печах випікати хліб.
Розміщували внутрішньо переміщених осіб, співпрацюють з благодійним фондом, збирають гроші з благодійних ярмарків, і це ще не все, за що колектив ліцею отримав нагороду.
Це честь для нас, перш за все, ясно, що тим більше це нагорода номер один. Я радий, що це оцінка роботи всього колективу, людей простих. Ви знаєте, а чого вони так працюють віддано? Тому що у чотирьох моїх вчителів чоловіки воюють, є поранені.
Відзнаку Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність на Полтавщині вручають вперше.